Вітаю вас на уроці географії з Анною Нікітчук. Продовжуємо досліджувати води суходолу. Минулого уроку ми вивчали озера. Виявляється, вони недовговічні та вразливі утворення. Всі озера проходять процес природного старіння. Розгляньмо один із таких процесів. На екрані лісове озерце. Спочатку заростають його прибережні ділянки. Це перший етап життя озера. На другому етапі відмерлі рештки рослин починають накопичуватися на дні озера. Воно міліє, а на його поверхні з'являються острівці рослинності. Далі ця рослинність розростається водоймою, покриваючи майже всю її поверхню. Кінцевою стадією загибелі озера є його повне заростання і заповнення водоростями, після чого воно перетворюється на болото. Вплив кліматичних змін і діяльність людини також сприяє висиханню озер або їх заболочуванню. Отже, болото – це надмірно зволожена ділянка земної поверхні з вологолюбною рослинністю, яка не має постійних розмірів. Упродовж року воно змінюється під час засушливого періоду і сезону дощів. До речі, ще один шлях утворення болота – перезволоження суходолу в разі неглибокого залягання підземних вод. Болота мають не найкращий імідж. Віддавна у людей склалося уявлення про них як про непривабливі, непотрібні і небезпечні місця. Там поселяли страшних істот. Коли людина почала осушувати болота, то зрозуміла, що вони виконують надважливі функції у природі. Болота беруть участь у кругообігу води на планеті. Вони забезпечують рівномірний стік річок і регулюють рівень ґрунтових вод. Дніпро, нагадаю, бере початок із болота. Це своєрідні фільтри для води. Потрапляючи в болото, вода очищається рослинністю і шаром торфу. Торф – це корисна копалина, яка утворюється внаслідок відмирання болотної рослинності. Торф боліт використовують як паливо, добриво в сільському господарстві, барвники і навіть ліки. Торф – це екологічно чистий матеріал, але повільно відновлюваний ресурс. Процес його утворення триває зі швидкістю до одного міліметра на рік. Через великі зарості очерету болото є чудовим місцем для багатьох тварин, а особливо птахів. На верхових болотах в Україні, розташованих на вододілах, які живляться передусім атмосферними опадами, в період гніздування живуть журавлі. Рослинність на таких болотах бідна, переважають чагарники, ростуть мохи.
У низинних болотах, які зволожуються переважно ґрунтовими водами, а також завдяки поверхневому стоку, флора і фауна більш різноманітна. Зростає осока, очерет, хвощ. Трапляються навіть дерева – береза, вільха. В Україні найбільше боліт у поліській частині, де поширені переважно низинні болота. На картах болота зображують блакитними рисочками або паралельними горизонтальними лініями. Болота пом'якшують клімат прилеглих районів і зволожують повітря. Рослини, що тут зростають, мають лікарські властивості. До того ж, учені довели, що повітря над болотами вищого гатунку. Отже, неспроста Шрек відвоював своє болото. Як бачимо, там не лише жаби і п'явки. Серед географів немає єдиної думки щодо болота, яке варто назвати найбільшим у світі. З'ясуйте, будь ласка, яке болото претендує на цей статус. А от в Україні, на Чернігівському Поліссі, розташоване найбільше за площею болото України – Замглай. Науковці пропонують долучити ці території до списку проєктованих заповідних територій загальнодержавного значення. Поверхня болота дуже оманлива. І щоб не потрапити в екстремальну ситуацію, майте на замітку кілька правил. Про непрохідність болота буде свідчити наявність великої кількості очерету і яскраво-зеленої трави. Це драговина. Її краще обходити, ніж долати. Це заощадить сили, час та гарантує вашу безпеку. Завжди майте із собою довгу міцну жердину, щоб перевіряти нею дорогу попереду. Провалившись у болото, не робіть різких рухів. Прийміть горизонтальне положення, покладіть перед собою горизонтальну жердину для створення більшої площі опори, а також спробуйте дотягнутися до кущів і дерев, що зростають поруч. Найкраще долати заболочену ділянку мінімум удвох. Напарник може протягнути жердину та допомогти вибратися. І не шкодуйте майна. Краще лишитися живим, але без наплічника. А за можливості завжди минайте такі місця. Пересування по болоту – це вимушений захід, виправданий лише надзвичайними обставинами. Оскільки клімат закономірно змінюється від екватора до полюсів із висотою, то очевидно, що в певних районах Землі тепло і посушливо, десь помірно і волого, а десь холодно і морозно, тож частина гідросфери може перебувати у твердому стані. Наприклад, льодовики – багаторічне скупчення льоду на земній поверхні. У таких місцях немає ґрунту, відсутня рослинність, рідко оселяються тварини й птахи. Льодовики виникають там, де впродовж року снігу випадає більше, ніж встигає розтанути. Їх можна знайти у високогірних районах, скажімо, в Гімалаях чи Альпах. Це гірські льодовики. Пам'ятаємо, що з висотою температура знижується, тож на вершинах високих гір фіксують середньорічні температури нижче нуля градусів. Межу в горах, вище якої сніг упродовж року не встигає розтанути, називають сніговою лінією.
В Альпах, де розміщені найпопулярніші лижні курорти Західної Європи, снігова лінія у літній період проходить у середньому на висоті понад дві тисячі вісімсот метрів. Тож в українських Карпатах і Кримських горах на льодовику влітку не влаштуєш лижні перегони. Ці гори нижчі за висоту снігової лінії наших широт. Під дією своєї величезної маси льодовики рухаються, але напрочуд повільно і нагадують величезні річки з льоду. Льодовик поглиблює і розширює долину річки, а коли тане, гори каміння, які він переносив за собою, відкладаються. Таке нагромадження уламкових порід називають мореною. Рух деяких льодовиків дуже важко передбачити. Впродовж багатьох років вони лежать майже нерухомо, а потім починають різко переміщуватися. Так, у лютому дві тисячі двадцять першого року в Гімалаях на півночі Індії гігантський потік льоду, води і каміння спустився долиною річки, змітаючи все на своєму шляху, і зніс греблю. Про наслідки стихії годі й говорити. Недостатня увага до особливостей характеру льодовика призвела до катастрофи. У полярних широтах, ближче до південного і північного полюсів, також є льодовики, покривні. Вони ніби щитом покривають острів Гренландію, острови Північного Льодовитого океану й Антарктиду. На екрані на прикладі Гренландії можете побачити, як позначають на фізичних картах покривні льодовики, а на прикладі Гімалаїв – гірські. Покривні льодовики мають форму куполів, товща яких подекуди перевищує три кілометри. Краї льодовика, спускаючись в океан, відколюються великими шматками. Ці плавучі крижані брили називають айсбергами. Більша їхня частина, до дев'яноста відсотків, схована під водою і її не видно. А переміщуючись під впливом течії вітрів, вони стають небезпечними для судноплавства. Одна історія про зіткнення з айсбергом відома на весь світ. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Північній Атлантиці затонув величезний лайнер «Титанік», який вважали непотоплювальним. Сучасні кораблі, на щастя, обладнані спеціальною технікою виявлення айсбергів. У льодовиках законсервовані найбільші запаси прісної води планети. Доставляти її з полярних широт могли б айсберги. Але потепління клімату зумовлює швидке танення льодовикового покриву планети, а це загрожує підвищенню рівня Світового океану і затопленню прибережних територій. Зараз особлива увага прикута до льодовиків Антарктиди. Від неї відколовся гігантський айсберг. За прогнозами вчених, він може віддалитись від континенту або сісти на мілину і залишитися поруч із льодовиком. Є кілька сценаріїв розвитку подій. У районах, де тривалий період спостерігають від'ємну температуру повітря, ґрунти гірські породи перебувають у промерзлому стані. Вони ніби сцементовані замерзлою водою і містять підземний лід.
Улітку поверхневий шар розтає, а на глибині чотири метри промерзлі породи не розтають ніколи. Таку мерзлоту називають багаторічною. Вона охоплює північні райони Євразії, Північної Америки і Антарктиди і займає четверту частину площі всього суходолу. Багаторічна мерзлота ускладнює зведення будинків, інженерних споруд, прокладання доріг і трубопроводів. А як вода опиняється під землею? Ви з легкістю поясните таємницю походження підземних вод. Після дощу вода просочується крізь землю і заповнює пори, тріщини, порожнини в земній корі. Гірські породи, що пропускають воду, такі як пісок, галька, називають водопроникними, а інші, які затримують воду – глина, граніт – водотривкими. У земній корі шари водопроникних і водотривких порід чергуються і, залежно від глибини залягання, формуються верховодка, ґрунтові і міжпластові води. Верховодка – це сезонна вода, що залягає найближче до поверхні. Виникає передусім у періоди дощів і танення снігу та зникає в посушливий період. Ґрунтові води утворюють перший від поверхні водоносний шар, який залягає на водотривкому горизонті. Поповнення вод відбувається завдяки просочуванню опадів і води з поверхневих водойм. Рівень ґрунтових вод змінюється. Навесні після танення снігу він підвищується, а наприкінці посушливого літа знижується. У криницях легко спостерігати зміни рівня ґрунтових вод. Міжпластові води залягають між двома водотривкими горизонтами. Зона їхнього живлення лежить у місцях виходу водоносного шару на земну поверхню. У районах, де водотривкі пласти прогинаються, вода перебуває під тиском, і коли зробити свердловину, то вона може фонтанувати самостійно. Такі води називають напірними або артезіанськими. Найчистішими і придатними до споживання, звичайно, є міжпластові води, адже залягають вони глибше, тому краще фільтруються. Ті підземні води, що містять підвищену кількість розчинених солей і газів, називають мінеральними. На базі джерел мінеральних лікувальних вод працюють курорти Італії, Швейцарії, Франції. Є вони і на території України. Відомий курорт Миргород. Зображення Миргородського родовища подано на екрані. Відомими є також Трускавець, Свалява, Моршин. Підземні води, які нагріваються вище двадцяти градусів, називають термальними. Розташовані вони переважно у місцях підвищеної сейсмічної активності, адже вода нагрівається магмою. Гарячі води широко використовують для опалення будинків, теплиць, виробництва електроенергії, просування туризму, зокрема і в Ісландії.
Підземні води, як і поверхневі, здійснюють певну роботу в товщі земної кори. Так, у легкорозчинних породах вода вимиває пустоти і виникають печери. В Україні вони поширені на Поділлі, у Кримських горах. Академік Вернадський писав, що жодне природне тіло не може зрівнятися з водою за її впливом на перебіг усіх природних процесів на землі. Не дивно, що в багатьох народів світу вода завжди була символом родючості та об'єктом поклоніння. Більше про родючість ми говоритимемо на наступних уроках. А наразі до побачення з роси і води!